В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Основне, браті і сестри, що ми почули тут, гадаю, що стосується саме молитви і посту. І на перший погляд це дуже не те, що тривіальні, ні, не тривіальні, але досить буденні для православного християнина речі. Тобто ми знаємо, що повинні молитися, і знаємо, що повинні постити. Важко постити, звичайно, людям, особливо в ці тяжкі часи, які зараз сьогодні Україна проживає. Тому що піст – це, певне, таке має бути відображення духовного стану. І сьогодні все навпаки. Сьогодні відображення, сьогодні духовний стан є відображенням посту. Як це не парадоксально звучить. Тому я не говоритиму про Україну у війні. Я говоритиму про піст, про ті речі, які є певною мірою очевидні, але моя практика особиста показує, що далеко не завжди. Інколи на сповіді ти питаєш людину, чи дотримувала вона посту. Вона каже, ну так, я зараз готуюся до причастя, я стараюсь постити, а загалом мені дуже важко це вдається. І особисто для мене нічого дивного в цьому немає. На жаль, по більшості ми сприймаємо піст як суто дієтичні норми, що ми повинні обмежувати себе в їжі, і це нормально, це правильно. Але це лише верхівка айсберга, те, що ми бачимо, як проявляється ззовні. Насправді піст – це дещо глибше, хоча про їжу теж варто поговорити. Особисто я, це моя особиста думка, тому прошу на це зважати, я не рекомендую людям стрибати в піст. Просто з непривички зразу починати от різко постити. Це може бути дуже важко, адже кожна людина різна. Хтось абсолютно байдужий до їжі і може собі це дозволити. А є люди, які, в яких навіть психологічний стан залежить від їхнього відчуття ситості. Інколи людина, яка голодна, вона може бути підвищено роздратована і може дійсно бути конфліктною, поки не поїсть. І на це треба зважати. Тобто підхід до посту, він має бути індивідуальний. З іншої сторони, ті норми посту, які в нас є, вони випрацьовані саме в чернечих обителях. І не завжди можуть бути доступні людям в повсякденність, тим, які ходять на роботу, але не мають того розкладу життя, який має чернець в будь-якій з обителей. І на те також треба звертати увагу. І, звичайно ж, обов'язково треба звертати увагу на стан здоров'я, з яким людина входить в цей піст. Адже коли людина собі постом шкодить, коли вона переступає ті вказівки, які дає їй лікар, тим більше, якщо в неї є якісь проблеми з шлунком чи кишечно-шлунковим трактом, взагалі постити треба так, як сказав лікар. Бо насправді їжа, повторюсь, це є лише верхівка айсбергу. І це не є суть і призначення посту. Призначення посту Це є очищення самого себе від своїх пристрастей. Бо пристрасті – це не є те, що ми якби звикли вважати пристрасть, потяг чоловіка до жінки і навпаки. Ні, пристрасть – це є будь-яка наша природня потреба, але не яку контролюємо ми, а яка контролює нас. Тобто всі ми їмо, щоби жити, але можемо жити, щоби їсти. І це є велика різниця. Механічно це буде однаково, ми просто працюємо з щелепами. Але що за цим стоїть? Чи ми просто забезпечуємо ці тілесні потреби, чи я не, не заспокоюся, поки не спустошу холодильник все, що дружина мені приготувала? Питання полягає саме в цьому. Що стоїть за цим? Як ми себе мотивуємо, як ми підходимо до того посту? І врешті-решт, є люди, які не потребують м'яса там, чи риби по природі, вони можуть бути вегетаріанцями абсолютно невимушено. Чи це піст? Я не думаю. Тому що в піст головне відсікати те, що тебе приваблює. Якщо ви любите каву, не пийте каву в піст. Палите – не паліть. Проводите багато часу в соцмережах – не заходьте туди, не читайте новин, не дивіться телебачення. І це буде піст. Це означає контролювати те, що контролює тебе, що зазвичай на тебе має вплив. Бути власником свого життя – ось це є піст. Але знову ж таки, це лише зовнішнє. Бо піст, як казав покійний наш блаженніший, в піст головне не їсти один одного. І це сама, сама скромна їжа, яка є. Зневага до свого ближнього і нелюбов до нього. Десь зверхність, десь байдужість, гордість, заздрість, ті всі речі, якими ми так щедро наповнюємо цей світ. І тому Христос каже, він в злі лежить, цей світ. Це все через нас. Це є контрибуція кожного з нас в цей світ. Те, що ми виливаємо зі свого серця в цей світ. І він стає чим? Більше схожий на відстойник для помиїв. Духовних помиїв, які ми виливаємо один на одного. Гордість, знову ж таки, якась непримиримість, бажання помсти, злопам'ятність, осуд, пустослів'я. Маса речей, які ми можемо сказати, ми не постимо. І тому чим стає їжа в цьому? Та просто якимось елементом і життя, і елементом спекуляції, дієтою. Та й то, що якщо ми її дотримуємо вірно. Є й вищі речі, є й кращі. Ті речі, які спонукають нас задуматися над своїм життям. І це вже дійсно стає постом. І ми можемо навіть не виходити з посту. І це буде справжній піст. Я говорю про добрі справи, бо це є та жертва, яку ми маємо приносити Богу. Абсолютно не свічка запалена. Свічка – це дуже добре, це є жертва на храм. Але це жертва на храм. А важливо те, що тут.
Що ми виносимо з того храму? Парадокс полягає стосунків з Богом з тим, що ви щось даєте, а отримуєте ще більше. Зі свічкою так може не завжди бути. Тому питання не в свічці, питання в тому, що людина, як вона сама себе збагачує. Сама себе збагачує. Бо справді преображення відбувається тут. І людина також в ньому приймає участь, не тільки Бог. Він не завжди візьме нас за вухо і поведе нас до потрібного місця. Ні, інколи треба й самому прийти. І там вже зустріти Бога, бо Він тебе вже там чекає. Ну і, звичайно, найкращий піст, я маю на увазі в плані дієти, це стримуватись впродовж дня аж до вечора. Як постять мусульмани в місяць Рамадан. Бо це насправді класичний, класичний піст. Самий класичний, що не є, з давніх часів, ще з часів Ісуса Христа. Постити до заходу сонця. А тоді вже приймати небагато їжі. Але і тут треба бути дуже обережним, бо можна пошкодити своє здоров'я. Не треба в цей піст стрибати, ще раз кажу. Треба поступово себе підводити до того, щоби так можна було постити. І є така християнський твір початку другого століття, який називається «Пастир Єрма». Така досить специфічна книжка, яка відноситься до так званої літератури мужів апостольських. І там дуже гарно змальований піст, який мені дуже подобається. Я, я вам чесно кажу, я не наблизився до того, щоб так зробити. Але там є дуже гарна порада, яка мені дуже подобається. Там сказано, коли ти постиш, харчуйся хлібом і водою. А ті гроші, які ти зазвичай тратиш на їжу, на прийом їжі впродовж дня, тобто скільки ти витрачаєш на те, щоб забезпечити себе потрібне впродовж дня, ті ті гроші роздавай твоєму ближньому, тому, хто потребує. І це буде справжній піст. І це буде досконало, і тоді будете ви названі синами Вишнього. Бо хоче Отець наш Небесний, щоб всі щедро отримували від Його дарів. І це справді буде так. Це вже не буде Бог роздавати, а буде Бог роздавати через кожного з нас. І це набагато більше. Бо ми вже стаємо інструментом в руках Божих. Ми самі забажали себе такими зробити. Долучитися до добра в цьому світі, яке роздає Бог, але нашими руками. І тоді ми стаємо воістину синами Божими. Не рабами і навіть не слугами, а друзями, як сказав Христос апостолам. Я вже не кличу вас слугами, а кличу вас друзями, бо ви мої друзі. І я посилаю вас в світ. І тоді ми стаємо тих, кого Христос направив в цей світ, стаємо співучасниками добра в світі. Тому, браті і сестри, нехай кожен собі вибере міру того посту. Я, звичайно, не можу не призивати вас там, ігнорувати, їсти м'ясо, їсти рибу. Це, це на розсуд кожного. Я тут не для того, щоб судити вас, я тут для того, щоб судити себе, бо я не є свята людина. Але кожен хай себе судить сам, сам себе, не ближнього. Себе ми судити можемо. Христос нам це дозволяє. Але піст – це не їжа. Але це та чистота, про яку говорить Христос в цій ситуації з тим отроком, якого Він вигнав. Бо піст – це є передусім пошук чистоти. Амінь.